Як чимся відрізняє перший вік від двадцять першого? А нічим. Коли вспомнив, які були безумні правителі Австро-Венгрії. Вдумайтеся, австрійський цісар, то есть імператор. Коли почалася Перша мірова війна, а австрійці її спровоцирували, то для того, щоб на випадок того, що, може, русини карпатські, аби не поддержали руського царя, сто тисяч русинов цісар безумний австрійський, як некий садіст, приказав вивести всю цвіт нації русинов, учителів, адвокатів, журналістів, священників. Концлагер. Перші концлагеря смерти в Європі були проти нашого народу, проти русинов. Коли кинули на чотири роки людей у ті концлагеря, половина повмирало. Часть вернулася, розказали, що там ся творило, яка Європа і європейський дух там був. Псевдоєвропейський. То престарілий цісар потім казав, знаєте, ми за то лиш арестували сто тисяч русинов, аби на всякий случай другі гріхи не зробили. І потім розпустив той лагер уже в вісімнадцятому році, коли Бог ударив по Австро-Венгрії і розсипалася Австро-Венгрія на многі части, і більше ніколи вже не способна була зобратися, но ми кажемо за гріхи правителя. А потім ми виділи, що правителі були і в Чехії. Хто міг знати, що перший президент Чехії Масарик такий славний демократ. А коли сформувалася на Подкарпатській Руси православна церква, народ підняв, восстановив, приказав спецслужбам Праги, аби не дали вибрати із русинов єпіскопів, щоб не сформувати структуру церкви. Ми лише недавно узнали із архівів, появилися документи. Вот одна із фраз того Масарика. Если ми дозволимо, щоб всі русини стали православними, ми не зможемо ними управляти. Пам'ятник маємо йому тут в Ужгороді, де я приймав участь в освяченні того пам'ятника. Но тоді я підкреслив, що не все в нього було по-демократичному. І Совєтський Союз показав безум'я правителів. Кожний старий, перестарілий правитель Хотів, щоб рахували його за Бога і переслідували церкву. Нині удивляємося, почому теж переслідують церкву. Причому ні за що, ні одного доказа. Принципово по всій Україні, при всіх провіряннях, обшуках соборів, монастирів, церквей, нічого підозрілого не знайшли нігде. А із-за того, що нічого не знайшли, то в безумії почали писати, що знайшли тони пропагандистської літератури. І за наш собор так писали. Щось стало з цим світом. Вони не знають ні поста, ні молитви, контролювати себе не можуть, і безуміє в них просто демонструє, вилітає вон. Вот почему православна церква каже своїм православним: если ви, християни православні, не научитеся держати пост і молитву, і ці два інструменти, ну, скажімо, два мечі, коли нападає змія, звір, махаєш острим мечом і легко поражаєш і змія, і звіря. Коли маєш пост і молитву, звірі, котрі сидять у чоловікові, легко уничтожаєшся силою Божою. Если ти не маєш поста і молитви, скоро ти станеш похожий на Ірода. Сей світ так ненавидить нині правду, всякого, хто скаже правду, об'являють ворогом. Чоловік висказав свою думку. Не можна. А почому не можна? Так ми ж не перший вік, і в нас не Австро-Венгрія, і не Совєтський Союз. Не можна. А ми сказали собі: Господи, благодарим Тебе, що ми православні канонічної церкви. Ні одного храма чужого не захвачували, ні одну релігію не понижували. Ніякі свої думки могли висказати, но у рамках закона. Но зато нас гонять, б'ють, захвачують, а хто питається захиститися, ще й судять. Но ми помнимо подвиг Іоанна Крестителя. Най Бог прийме наш труд. Молімся Богу, і сьогодні строгий пост. У Закарпатті навіть традиція з блюда не їсти, щоби ніколи в життю не повторити злочин Ірода, предательство, убійство, щоби бути у життю мати чисту біографію, бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, діти награди Царства Божого, а в вічності і наслідники небесних обітелей Отця Небесного. Амінь.